Друзі, вітаю! Я і моя молода команда зібрали ось врожай цього року і будемо варити томатний сік. Але перед цим ми недільку їх подержали, щоб вони достигли, пом'якли, тому у їх такий вид. Ну, це нічого. Для початку ми миємо і ріжемо. Друзі, наступний етап — це у нас потрібно проварити помідори. Ось тут уже вони вже проварилися. Ну, ще будемо, як підходить тільки минут 5-10, не більше. Це для того, щоб вони були м'якші. І обов'язково перемішувати, щоб не підгоріли. Вон у нас там уже юшка є. Все йде добре. В такому разі у нас менше відходів. О, хай воно поки кипить. Так, друзі, наш напівфабрикат вже ось готовий. Хай він трошки прохолоне. І потім ми перейдемо до наступного етапу нашої процедури, самого вижиму. Поки хай остиває. Друзі, ось ми перейшли до наступної процедури нашого процесу. Вижали вже половину. Ось із 10 кілограмів помідор у нас вийшло ось скільки відходу. Відходу небагато, остальне сік. Далі будемо продовжувати. <clears throat> Ну ось, друзі, ми ще раз переварили наш сік, додали солі, цукру по вкусу. Я думаю, буде досить. Приготовили банки, кришки і зараз будемо крутити. Друзі, от і все. Першу партію ми зварили і занесли. Банки перевернули і укутали. А це лишилося ось на тепер. Ми підійшли вже другу партію варимо. Бажаю, щоб у вас було краще.